Коли на тебе повстають пристрасті, пам'ятай, що ті люди, які правильно розмірковують і бажають поставити все добре, що стосується їх, свою долю, на належний і міцний фундамент, вважають для себе насолодою не придбання тлінного багатства, а справжню славу на небесах. Ось що робить їх блаженними. Багатство крадуть, його відбирають сильніші, а чеснота душевна одна є надбанням безпечним, яке неможливо викрасти, і до того ж після смерті спасає тих, хто володіє нею. Тих, хто так міркує, не захоплює примарний блиск багатства та інших втіх. Непостійним і ненавченим не слід випробовувати розумних мужів. Розумний той, хто Богу догоджає і більше мовчить. Або якщо говорить, то говорить небагато і лише потрібне і бажане Богу. Ті, хто прагне вести добродійне і боголюбиве життя, ревно здобувають душевні чесноти, як таке надбання, яке є невід'ємним для них і складає вічну втіху. Тимчасовим же вони користуються лише стільки, скільки потрібно, і як дає і хоче Бог, вживаючи його з радістю і подякою, хоч би це було і дуже помірно. Бо багатий живить тіло, а не душу, а пізнання Бога, стриманість, благість, благотворення, благочестя і лагідність обожнюють душу. Володарі, які примушують робити недоречні і шкідливі для душі діла, не панують над душею, яка створена самовладною. Вони зв'язують тіло, але не волю, господарем якої перебуває розумна людина, за даром свого Творця, який є сильнішим за будь-яку владу, приневолювання і силу. Ті, хто вважає нещастям втрату грошей або дітей, або рабів, або іншого майна, хай знають, що перше за все слід бути задоволеним тим, що подає Бог, а потім, коли потрібно буде віддавати, то потрібно це робити з готовністю і добросердям, не мучити себе скорботою через позбавлення чогось, або точніше повернення, подібно до тих, які, накористувавшись чужим, знову віддають його назад. Людина добрих якостей не повинна продавати свою свободу задля придбання багатства, хоч би й дуже значного, бо життєві блага подібні до сну, і багатство має тільки примарний блиск, неправдивий і тимчасовий.
Люди з істинно людськими достоїнствами повинні стільки подвизатися для боголюбивого і добродійного життя, щоб їхнє добродійне життя сяяло між іншими людьми, подібно до того, як мала порфіра, що накидається поверх білого одягу для його прикраси, виділяється і буває для всіх помітною, бо таким чином надійнішою буде їхня ревність у придбанні душевних чеснот. Розсудливим людям потрібно оглядати свою силу і тримати в строю чесноти, що знаходяться в душі, щоб таким чином бути завжди готовими чинити спротив пристрастям силою, що знаходяться в їхній душі, природно дарованою їм Богом. Такими є проти всілякої шкідливої для душі похоті стриманість, проти потреб і бідності терпіння, проти роздратування і гніву незлобливість і подібне до цього. Доброю і мудрою людиною враз стати не можна. Це досягається уважним розмірковуванням, вправами, досвідом, тривалим подвигом і, головне, великим бажанням творити добрі діла. Добра і боголюбива людина, яка істинно пізнала Бога, спокою собі не дає, роблячи все без винятку угодне Богу. Але таких мужів небагато. Людям, які не мають до добра природних схильностей, не слід у відчай впадати, опустивши руки, нехтувати боголюбивим і добродійним життям, хоч би й воно було недоступним і недосяжним для них, а потрібно посильно подбати про себе, бо хоча й не зможуть вони досягти вершини чеснот і досконалості, але всіляко думаючи про себе і піклуючись, вони або стануть кращими, або принаймні не стануть гіршими, і це чимала користь для душі. Людина розумом стикається з невимовною божественною силою, а тілом споріднена з тваринами. Але небагато таких, які, як справжні люди розумні, намагаються звертатися думкою до Бога і Спасителя і мати з ним спорідненість. І це показують ділами і добродійним життям. Більша ж частина людей, нерозумні душею, залишивши божественне і безсмертне всиновлення, схиляються до мертвої, бідної і короткочасної спорідненості з тілами. І як безсловесні, думаючи тільки про плотське і похіттю розпалюючись, віддаляють самі себе від Бога і душу з неба опускають у безодню плотських мук.
Розумний муж, думаючи про співперебування і спілкування з божеством, ніколи не прихилиться ні до чого земного чи низького, а спрямовує розум свій до небесного і вічного, знаючи, що воля Божа, причина всякого добра і джерело вічних благ для людей, є та, щоб людина спаслася. Коли зустрінеш людину, яка, люблячи сперечатися, вступає з тобою в боротьбу проти істини і очевидних речей, то, припинивши суперечку, відхилися від неї, бо вона зовсім окам'яніла розумом. Бо як погана вода робить непридатними найкращі вина, так і лихі бесіди розбещують людей, добродійних життям і вдачею. Якщо ми докладаємо всіх зусиль і засобів для уникнення смерті тілесної, то тим більше повинні прагнути уникнути смерті душевної, бо для того, хто хоче спастися, нема ніякої перешкоди, хіба тільки байдужість і лінивство душі. Про тих, які не люблять узнавати, що для них корисне і що потрібно вважати добром, можна сказати, що вони хворі. У тих же, які, пізнавши істину, безсоромно сперечаються проти неї, умертвлена розумність, вдача їхня стала тваринною, вони не знають Бога і душа їхня не осяяна світлом. Різні види тварин створив Бог словом своїм для вашої користі, одних для вживання в їжу, інших для служіння. А людину Бог створив, щоб вона була спостерігачем і вдячним поціновувачем його справ. Цього і потрібно прагнути людям, щоб не померти їм, не побачивши і не зрозумівши Бога і його діл, подібно до безсловесних тварин. Людині треба знати, що Бог все може, тому ж, хто все може, ніхто не може противитися, як із неіснуючого все, що захотів, він створив словом своїм, так і нині все творить для спасіння людей. Небесні істоти безсмертні через властиву їм доброту, а земні стали смертними внаслідок самовільного зла, яке знаходиться в них і яке у нерозумних примножується від їхніх лінощів і невідання Бога. Смерть для людей, які розуміють її, є безсмертя, а для простаків, які не розуміють її, є смерть. І цієї смерті не слід боятися, а боятися потрібно загибелі душевної, яка є невідання Бога, ось що жахливо для душі.
Гріх знайшов собі опору матеріальному, і тіло стало сідалищем його. Але розумна душа, зрозумівши це, скидає з себе тягар матеріального і, звільнившись від нього, пізнає Бога всього творіння і уважно спостерігає за тілом, як за ворогом і протиборцем, не довіряючи йому. І таким чином душа, перемігши лихі пристрасті й матеріальне, увінчується від Бога. Гріх, усвідомлений душею, стає ненависним їй, як огидний звір, незрозумілим і улюбленим він є для того, хто не усвідомлює його, такого він поневолює і тримає в полоні. А цей нещасний не бачить, що для нього спасительне, навіть не думає про це, але вважає, що гріх красить його і тому радий йому. Чиста душа, будучи доброю, освячується і осяюється Богом, і тоді розум думає про добре і породжує боголюбиві наміри і діла. Але коли душа оскверняється гріхом, тоді Бог відвертається від неї, або точніше, сама душа відділяє себе від Бога, і лукаві демони, увійшовши в помисли, навіюють душі безчесні діла, перелюбства, вбивства, крадіжки і подібні до цих демонські лихі діяння. Ті, хто знає Бога, сповнені всілякими благими помислами і, жадаючи небесного, зневажають суєтне, але такі небагатьом подобаються, за це їх не тільки ненавидять, але й ганьблять нерозумні. Вони готові зносити крайню убогість, знаючи, що те, що здається для багатьох злом, для них є добром. Хто думає про небесне, той вірує в Бога і знає, що всі творіння – діло Його волі. А хто не думає про небесне, той не вірить ніколи, що світ – творіння Боже і створений для спасіння людини. Ті, хто наповнений гріхом і втішається неудством, не знають Бога, бо вони нерозсудливі душею. Бог же може бути пізнаний тільки тверезим розумом. Він хоч невидимий, але дуже явний у видимому, як душа в тілі. Як тілу не можна жити без душі, так усе видиме і сутнє не може існувати без Бога. Для чого створено людину? Для того, щоб, пізнаючи творіння Божі, вона бачила самого Бога і прославляла їхнього Творця. Розум, прикріплений любов'ю до Бога, невидиме благо, яке Бог дарує достойним за добре життя.
Свобідний той, хто не є рабом насолод плотських задоволень, але панує над тілом за допомогою розмірковування і цнотливості і з вдячністю задовільняється тим, що подає йому Бог, хоч би воно було дуже помірним. Коли боголюбивий розум і душа прийдуть до згоди між собою, тоді тіло смирне, бо душа дією розуму погашає будь-який плотський рух. Ті, хто не задовольняється тим, що є у них для підтримання життя, але домагаються більшого, поневолили себе пристрастям, які пригнічують душу і вкладають у неї помисли і мрії всі гірші і гірші, що все недобре і тому треба придбати нове і краще. Як надто довгий одяг заважає йти подорожнім, так і бажання накопичувати не дає душі подвизатися і спасатися. Де людина перебуває з неохоти й приневільно, там для неї в'язниця і страта. Тож будь задоволений тим, що в тебе є, інакше, зносячи це твоє становище без подяки, з незадоволеністю неохоче, ти будеш тираном для себе самого, не усвідомлюючи навіть того. Але шлях до цього один – нехтування життєвих благ. Як зір маємо ми від Бога для того, щоб розпізнавати видиме, що білого і що чорного кольору, так і розум даровано нам від Бога для того, щоб розрізняти, що душі корисне і що шкідливе. Бажання, відірвані від розуму, породжують пристрасть до плотських задоволень, а це не дає душі спастися або почати спілкуватися з Богом. Не те є гріхом, що робиться за законом єства, а те, що добровільно роблять скверни. Споживати їжу не є гріхом, але гріх споживати її без подяки, неблагоговійно і нестримано. Не гріх просто дивитися, але гріх дивитися заздрісно, гордо, ненаситно. Не гріх слухати мирно, але гріх слухати з гнівом. Не гріх примушувати язик дякувати й молитися, але гріх дозволяти йому обмовляти і засуджувати. Не гріх турбувати руки поданням милості, але гріх дозволяти крадіжки і вбивство. Так кожен член грішить, коли добровільно робить зло замість добра на протилежність волі Божій. Якщо сумніваєшся, що кожне твоє діло бачить Бог, то розсуди, що і ти, будучи людиною і порохом, враз можеш думкою побачити всі відомі тобі місця і розмірковувати про них. Тож Бог тим більше все бачить, як зерно гірчичне, бо Він усе животворить і насичує за своїм бажанням.